Вітаю вас! Позаду мене бачите мій виноградник технічних сортів винограду, який я посадив для вирощування на одноплощинній шпалері. У мене тут висока одноплощинна шпалера 2,20 зі звисаючим приростом. Частково показував виготовлення цієї шпалери, відео залишу, звісно, що в описі. Як я вже згадав, тут в мене технічні сорти винограду, переважно європейська селекція, є декілька українських сортів, от лівадійський чорний. Тому я їх вирощую на одноплощинній шпалері, бо вважається, що найкраще вино все-таки робити з винограду з одноплощинної шпалери, бо гарне освітлення і багато інших нюансів. Але саме у цьому місці хочу поставити отут приблизно десь двоплощинну шпалеру замість одноплощинної, через те, що в цьому місці я посадив сорти, які мають дуже велику силу росту. Тут в мене два столові сорти «Слава Україні» і кишмиш Русбол. А далі тут в мене є сильнорослі технічні сорти французької селекції, тут Каберне Фран, от бачите, близько посаджені через метр, і далі Мерло. Щоб, по-перше, зекономити місце, а по-друге, дати їм можливість гарно рости і отримати хороший урожай, спробую вирощувати їх на двоплощинній шпалері. У цьому відео хотів би показати, як я виготовляю цю двоплощинну шпалеру, розказати про розміри, нюанси, відстань між рядами і багато іншого. Запрошую. Найперший пункт – це відстань між рядами. Тут на одноплощинній шпалері в мене виділено між рядами 2,10, 2,15 см. Де нема звисаючого приросту, там далі ряди є, там 2,10. Де звисаючий приріст зробив, дав між рядами 2,15. Де буду встановлювати двоплощинну шпалеру, отут, в цьому місці, тут дам приблизно 2,25. Ну, трішки далі. Не набагато далі, бо двоплощинна шпалера не вимагає такої великої вже відстані, набагато більше, ніж одноплощина, але все одно на 10 см потрібно більше дати. Тут в мене ряд 15 метрів, тому буду ставити 4 стійки через кожні 5 метрів. Можливо, вам буде здаватися, що 5 метрів між стійками для двоплощинної шпалери – це забагато, але, як бачите, тут в мене є вже двоплощинна шпалера, яку я ставив за такою схемою 5 метрів між стійками, і досить непогано себе показує. Все, от дроти натягнуті стоять, гарно все себе показує, тому, бачите, вже навіть навантаження є, третій рік кущам, все, нічого не звисає. Тому буду робити так само і з цією шпалерою. Для того, щоб і фарба добре чіплялась нашого матеріалу, от профіль 4х4.
широкостінний. І для того, щоб добре йшла зварка, все гарно приставало, електроди не плювалися. Потрібно метал, звісно, що очищати. Можна зробити різними способами, але цей метал саме він новенький, тут нічого такого не було, він не встиг ні заржавіти, нічого, тому очищаю от таким способом. От маємо труби четвірки і кутик четвірка. Не зачищав поки що арматури, тому що її треба закріплювати, вже коли приварю, зачиститься гарненько щіткою і пофарбується. Для того, щоб нам поставити шпалеру, потрібно врахувати один момент. Неважливо, який ряд є, скільки він має метрів, скільки проміжних стійок, в нас завжди є дві крайні стійки, які на себе беруть найбільше навантаження. Тому їх потрібно і бетонувати глибше, і бажано використовувати потужніші матеріали для їх побудови. Отут в мене є труба четвірка квадратна, але вона є підсилена. Тобто тут обідок він є в два рази, чи вдвічі, чи в півтора рази товще, ніж звичайна труба четвірка. Зробив так з двома трубами, які я дам на кінці ряду, з двох боків. Ряд буде мати 4 труби, 15 метрів, дві крайні, дві проміжні. 5 метрів між трубами. 5 метрів – це така крайня межа, тому що бажано робити 4 і 3 метри, але я робив і 5 метрів. У мене є один ряд 55 метрів, 11, 12, ну там десь 11 труб є. І між ними 5 метрів досить непогано стоїть. Але я бетонував всі на 80 см, навіть на 90 см в землю. Саме тут розглядаємо побудову двоплощинної шпалери. Для неї нам знадобиться стовп довжиною 3 метри. Чому саме 3 метри, пояснюю, тому що нам треба давати 1,50 м на ріст винограду. Буде наш нижній дріт, нижній кутик приварний довжиною 50 см і дроти далі. Про це пізніше. Тут маємо 1,50 м зверху. Далі нам треба залишити ще принаймні 70 см від землі. Можна робити і 50 метрів, і 6 сантиметрів, і 60 сантиметрів. Але я робив в себе 70 сантиметрів. Для мене це мінімум. Для мене це мінімум. Я б робив і більше, і 80 в мене є шпалери, і метрові відстань від землі. Мені метр навіть більше подобається, ніж 70 сантиметрів, але для того, щоб шпалера не була зависока, робимо 70 сантиметрів від землі. То додаємо 50, додаємо 70, буде 2,20. Отак буде від землі, і плюс тут бетонуємо ще 80 см в землю. Крім цього, крім стійки, це буде у мене крайня стійка, укріплена, підсилена, нам потрібен ще кутик.
Саме для цієї шпалери буду використовувати кутик четвірку, хоча можна було і трійку, але я взяв четвірку вже, щоб співпадало з товщиною труби. І які розміри, як це все буде виглядати? На низ даємо 50 см, приблизно отак буде все. 50 см тут. І метр будемо давати тут. Де в мене є 50 см? 50 см, от. Отака метрова буде верхня стійка. І низ, таким чином, до низу буде кріпитися дві арматури. Ага, і важливо, низ, те, що ми будемо бетонувати тут в землю, також треба буде приварити буквально. Ну, в мене буде залишки з арматури, приваримо залишки по 10-15 см. Таким чином, на кут, щоб все гарненько трималося і добре можна було забетонувати. З частини стійки беремо. В один бік чіпаємо відносно труби, от, бачите, боку. Інший бік відносно нашого кутика. Приставляємо все гарненько і тоді цим боком визначаємо, як воно буде рівно. Звісно, що по довжині все має бути рівно. Тут є рівно метр, тому на 50 сантиметрах якраз повинна бути середина десь приблизно. Позначив раз, позначив другий раз. Все співпало. Тепер виставляємо відносно труби, розумієте? Відносно труби тепер виставляємо. Так виглядає, як бачите, з іншого боку. От. Майже, майже впритик. Тут залишимо трішки місця, щоб зварювати можна було. І тут виставляли от по цьому краю. Тут рівність є, тут рівність з цього боку. Все. Бо цей зріз може тут бути, звісно, що косий трішки. Він переважно досить рівний, але все-таки потрібно перестрахуватися. І так зараз далі будемо робити з наступним кутиком. Тут маємо метровий зверху. Тут підуть наші два дроти з цього і з цього боку, на дві площини, розумієте. І наш півметровий знизу. Відстань тут рівно от 1,50 м маємо. Вже все відміряв гарненько. Рівно 1,50 м. Це приблизно виставили по центрі, 25 см. Так точно не треба. Але для чого ми це зробили? Я це зробив для того, щоб зараз знати, скільки мені потрібно різати от тут, щоб приварити тут арматуру приблизно. От, тут маємо, ну, під 1,51 м.
Бачите, вийшло рівно 51 сантиметр. Так неважливо, скільки вони мають, можуть мати і 52, і 53. Головне, щоб два були рівні, щоб ми могли, розумієте, стійки зварити по боках, все було рівномірно. Ага, і скажу ще товщину арматури. Тут це арматура 12. Повністю вистачає її для того, щоб тримати дроти. Навіть тут посередині, як щось натягувати, зараз побачите, нічого не гнеться, вже 3 роки служить. Можу рекомендувати такий спосіб. На крайню стійку, можливо, ще і, якщо маєте чимось, то можна і кутик давати, щось сильніше, бо воно так трішки прогинається. Але на середній стійки повністю виправдано. Скажу тільки те, що потрібно зробити прихватки зі всіх боків, а тоді вже зварювати повністю шов. Між іншим, на каналі є відео про те, як навчитися, не навчитися, а почати зварювати. 2 роки тому зняв його. Розказую, як я почав зварювати, щоб зробити свої різні типи шпалер на своєму винограднику. Запрошую переглянути. Як зварювати, звісно, що потрібно дотримуватись всіх техніки безпеки. От, повністю одяг має бути, взуття, щоб нічого не залітало. Тут бажано також мати якусь накидку на голову, шолом і обов'язково от, краги зварювальні. Таким чином все виглядає. От. Можна навіть окуляри не знімати. От. От десь такого досягли результату, бачите. Ну, тут навіть непогано пішов шов. Ну, такий, як я зварювальник, мені повністю підходить результат. Головне, щоб ви, коли гаряче, все руками не чіпали, бо в мене бували вже такі випадки. Привикаєш працювати, тобто і в рукавиці, і потім рукавицю зняв і хапаєш. Ну, от приблизно і так. Тут можна обварити не тільки зверху і з цього боку, а можна обварити щось тут, точніше треба, і тут, щоб краще тримало. Приварили нижній кутик, верхній кутик, пів метра, метр і наші відстань 1,5 метра між ними і наші арматури по 1,51 м. Можливо, 1,51 м і трішки. Таким приблизно чином зараз незручно, бо тут треба зразу все приварювати. А таким чином вони мають стояти тут. Зараз. От. І так буде виглядати приблизно наша шпалера. Тут ще приваримо гайки, щоб можна було вчепити талрепи. Тут і тут, і зверху зі всіх боків, щоб було зручно натягувати дроти. Можна тут приварити гайки. Отак. Ну і знизу, для того, щоб тут можна було потім натягати дріт талрепами.
Перед фарбуванням очищаємо метал засобом для зняття іржі, але це можна зробити і щіткою. Після чого фарбуємо у бажаний колір фарбою 3 в 1.
Завершив фарбування шпалери. Бачите, звичайною фарбою чорною 3 в 1. Поки що зробив один шар.
Тому що на наступний рік так планую перефарбовувати всю іншу шпалеру, всі інші шпалери, які в мене є, чорний колір, і одразу це також пофарбую. Тому от, ну, приблизно отак вийшло. Пофарбувати її.
Встановлюємо наші стійки, робимо буром зі свердлом 25 см в діаметрі, можна більше, отвори на глибину 80-90 см. Починаємо встановлення стійок, на яких, зверніть увагу, є наварені відрізки арматури на глибині 30 і 50 см, для того, щоб все гарненько трималося бетону. Дуже важливий момент, дві крайні стійки бажано завалити назовні ряду на 10-20 градусів, можна навіть і більше, бо крайні стійки буде стягувати всередину. Інші стовпи всередині ряду розміщаємо вертикально. Міжряддя саме у цьому місці у мене вийшли 2 метри 30 см. Щоб все рівно встановити, витримати відстані і кути, використовуємо натягнуті шнурки і водяний рівень. Для бетонування я використав розчин цементу 500 марки у розрахунку 1 до 3. Плюс щебінь, дрібна фракція. На глибину бетонували приблизно 80 см. Цього достатньо мені навіть на піску, щоб не встановлювати розпорки зсередини. І шпалера гарно трималася.
Наші стійки вже стоять, розчин вже затвердів, практично от можна вже їх навіть чіпати. Бо не рекомендується чіпати стійки до того, як вони повністю засохнуть, поки не мине хоча б 5 днів більше, залежно від марки цементу, яку ви використовуєте. От. Так вони виглядають, коли вже поставлені. Залишається нам тільки залишається зачепити дріт і підв'язати наші кущики, які вже зачекалися з шпалери тут своєї. Дріт буду використовувати отакий. Оцинковка 2 мм. І все натягувати будемо талрепами. Методом таким просто от зачіпання за гайку. Дуже важливий момент, коли ми вчіпаємо талрепи, вони повинні бути розкручені майже повністю. І тоді вже кріпити дріт, розумієте, щоб була потім простір для того, щоб натягувати. Тепер беремо, щоб закріпити дріт на талрепі, нам обов'язково потрібно двоє плоскогубців, одних не вистачить. Мусимо притримати одну частину талрепа, тут легенько підгинаємо і перекинаємо дріт для того, щоб був якийсь візуальний вигляд. От. Не до кінця, але можна легенько вже провернути. От. Потім, якщо бажаєте, можна завернути декілька разів, як не бажаєте, можна просто обкусити. Маємо натягнутий перший дріт, практично без зусиль. В цьому місці, якщо ви вибираєте саме такий тип шпалери, як тут в мене, не можна вчинити по-іншому, не
Пускати дріт поверх кутика, тому що все-таки піднімається рівень на майже 4 см, а можна або сверлити дірку з цього боку, або прикріпляти дріт справа. І плюс ми ще тоді виграємо на відстані. Але мені цього не потрібно, я роблю таким чином набагато простіше і все-таки дріт буде лежати, його не потрібно практично кріпити. От. Так само тут. І з цього боку я закріпив дріт на гайку. Цей дріт можна тут не закріплювати сильно, можна навіть так перший рік залишити. Тому що ми коли будемо прикріпляти верхні дроти, воно нам шпалера трішки зігне, якщо ми не маємо тут поперечки. От. А я поперечки не даю, тому що все-таки <laughs> якась буде економія. От. І тому нам потрібно буде це ще гарненько відрегулювати. З першим дротом набагато простіше, тому що, як бачите, його поклали, тут легенько чимось прикріпимо, хамутом зараз таким самим, як другий дріт. Але з другим дротом все набагато цікавіше, тому що тут потрібно, як бачите, якщо ви робите такий самий тип шпалери, як я, я тут нічого не наварюю, нічого не даю, а тільки прикріпляю все от відрізками дроту. От, маємо наш хамут. Беремо один бік зверху, другий бік дроту знизу. Можемо пальцями, можемо пласкогубцями, все легесенько підтискаємо. От. І більше нічого не чіпаємо. Легенько затиснули так, щоб і тут трималося все, але ще дріт був вільний. Для того, щоб він от міг лежати, ми могли його натягнути, тому що як ми його зараз тут сильно закріпимо, нам буде незручно його, розумієте, водити. А так легенько він тримається на місці, робимо попередню натяжку, потім все натягуємо і тоді закріплюємо вже аж дроти. Тепер, коли ми зробили два хамути, от бачите, щоб була якась підтримка дроту, бо він інакше буде звисати, ми можемо легенько попередньо от натягнули, не сильно, я сильно не натягую, і легенько от зафіксували. Все. Тут тоді підрізаємо дріт. Не потрібно нічого робити, от легенько зафіксували до середини. Все. Все тримається, все стоїть. Перевіряємо висоту. 22 см я тут роблю, тому що нижній дріт я давав трішки вище, тому 22 см. Приблизно 20 см, 18 см. Якраз для молодого пагона, розумієте, ми даємо таку відстань тут, щоб коли пагін молодий починає рости, травень, середина травня, кінець травня, він виростає, ми його швидко прикріплюємо до другого дроту. От, на першому лежить лоза, виріс пагін, ми його прикріпили і вже вітер ним не хитає, його не ламає. Тому перший дріт бажано 20-25 см. Я тут, як бачите, навіть роблю 18. І тепер можемо це все гарненько затиснути. Можна одночасно, от так як я роблю одночасно. Зараз. От.
Двома пласкогубцями одночасно. Вже є трішки досвіду з цим. Вже не один метр шпалери зробив і далі вже можна навіть от все затиснув легенько. Далі вже можна. От, і потім поправляємо легенько, тільки обрізаємо зайвий дріт. Все. Від землі до першого дроту я тут зробив 70 см. Так, старався зробити 70 см, як бачите. Майже 70 і вийшло. В принципі, ну так і є. От. Між першим і другим дротом тут 20 см. Між другим і третім 30. Тобто нам знизу найбільше треба, найменше відстані. Далі також невелику відстань, тому що треба підв'язувати. І вже далі маємо дві ланки, між якими 50 см. Тут 50 між третім і четвертим 50 і між четвертим і п'ятим 50 см. Всередину звисаючого приросту не робив, тому що тут в мене одноплощинна шпалера, і так вже тут, бачите, звисаючий приріст зроблений в цей бік. Тому в мене звисаючий приріст тільки в один бік, саме сюди. І довжина тут десь 35 см звисаючого приросту. Тобто між п'ятим дротом і звисаючим приростом 35 см. Поки що натягнули тільки два дроти тут однаковим способом. От, бачите, так воно виглядає все. І будемо натягувати далі всі інші. Поступово, думаю, що цього сезону мені вдасться натягнути не весь дріт, тому що банально поки що не вистачить мені дроту. Тому не зможу показати вам у цьому відео саме, як я натягую дріт, але можу показати вже результат. Тому що в мене тут є двоплощинна шпалера, на якій я дроти прикріпив вже давніше. Тут ще також можете зразу побачити, я думаю, що це корисно буде, як росте виноград на такій шпалері. От, бачите, перші декілька дротів тут зачепив талрепами, тому що це зворотній бік, там в мене лицевий бік, а тут зворотній, все одно на нижні дроти дав талрепи. От, бачите, як росте виноград. От, два перші дроти і доверху. Далі маємо там, бачите, пагони доросли до верхнього дроту вже і далі підуть на звисаючий приріст. От, бачите, ще не почало звисати, але незабаром. Незабаром. Також всі тут в мене дроти кріплені на хамути. Бачите? От він не їздить і вся шпалера перебирає от навантаження рівномірно. Таким чином, розумієте, таким чином її дріт можна навіть не натягувати занадто сильно.
Тому що всюди, по всій довжині шпалери, він буде досить непогано все-таки триматись. От, бачите, тут така сама ситуація і тут. Все. Якщо вважаєте, що це відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково, дайте знати, що ви думаєте в коментарях. І дякую за увагу. Побачимось. І постдіктум, як бачите, кущі обов'язково потрібно формувати з самого початку. Ці кущі посадки минулого року. Минулого року почали рости, це другий рік росту. Спочатку от вони вкоренились, якусь лозу дали, визріла, от як бачите, щось там є. А цього року ми вже виганяємо наші майбутні рукави. Під кутом. Дуже важливо, тому і говорю про це під кутом. Бачите, не прямо, а під кутом, щоб їх можна було гарненько вкласти потім на зиму. От. Одразу це все робимо, бо потім ми їх не зігнемо. Треба одразу це робити. Таким чином підв'язую просто ниткою. От, і зараз дов'яжу ще ці.